З роками наше тіло змінюється, це природно. Але старіння – це не лише про зморшки, сивину чи втомлені очі. Воно проявляється і в тому, що багато звичних колись речей стають викликами. Те, що раніше здавалося простим, тепер вимагає більше зусиль, терпіння й уваги. Старіння – це як мова тіла, яка говорить нам: «Зупинись, подивись, подумай». І в цих змінах захована мудрість. Ми не просто втрачаємо можливості, ми отримуємо новий досвід, нові звички, іноді навіть нове бачення життя. Сьогодні я розповім про 7 речей, які більшість людей після 60 вже не можуть робити так легко, як раніше. І разом ми спробуємо зрозуміти, і що саме це говорить про наше тіло, вік і про те, як з любов'ю приймати себе на кожному етапі життя. Частина перша. Бігати просто так, без наслідків. Марія завжди була активною жінкою. Ще з юності вона обожнювала ранкові пробіжки. Її улюблений маршрут пролягав через міський парк, де дерева шуміли листям, а повітря було наповнене свіжістю. У молоді роки то вона бігала легко, з радістю, навіть коли була втомлена після роботи. Це був її спосіб очистити думки та відчути себе живою. Минуло багато років. Тепер Марії 62. В один звичайний весняний ранок вона прокинулася і вирішила: чому б не повернутися до пробіжок? Це ж так надихає. Вона вдягнула зручний спортивний одяг, кросівки, які колись вважала комфортними, і вийшла на вулицю. Перші кроки були обнадійливими. Сонце лагідно торкалося її обличчя, вітер освіжав. Але вже за кілька хвилин, саме тоді, коли вона встигла згадати старе відчуття свободи, її коліна дали про себе знати. Спочатку легкий дискомфорт, потім гострий біль, що змусив її зупинитися. Вона повільно дійшла до лавки і сіла. У голові крутилася одна думка: що зі мною сталося? Я ж завжди могла бігати без проблем. Це поширена ситуація. І вона зовсім не про слабкість характеру чи лінь. Це про зміни в тілі. Після 60 років організм починає втрачати важливі елементи, зокрема колаген, який відповідає за гнучкість і міцність суглобів. Хрящі, які раніше працювали як м'які подушки між кістками, стають тоншими і менш еластичними, а зв'язки – менш гнучкими.
Амортизація, тобто здатність тіла поглинати удар під час руху, значно знижується. Це означає, що кожен крок, кожен стрибок чи пробіжка дає більше навантаження на суглоби, ніж раніше. Біг без належної підготовки, без спеціального взуття, без розминки – це не ознака сили, а потенційна небезпека для здоров'я. Але хороша новина в тому, що рух ніколи не пізно адаптувати. Замість пробіжок можна обрати скандинавську ходьбу, плавання або йогу. Це дасть тілу рух, але без травм. А ще варто консультуватися з лікарем перед тим, як повернутися до активного способу життя. Марія цього дня зрозуміла одне: іноді любов до себе – це не повернення до старого, а вибір нового шляху з турботою про тіло, яке пройшло чимало. Частина друга. Переїдати без покарання. Петро завжди був життєлюбом. Він любив смачну їжу, добру компанію і жарти біля мангала. Особливо йому до душі були вечірні посиденьки на дачі з друзями. Шашлик, сало з хріном, домашня ковбаса, кілька келихів червоного – усе це здавалося не просто їжею, а частиною радості, частиною душевного спілкування. Раніше він міг їсти досхочу. Переїв – нічого страшного. Ліг спати і зранку, як огірок. Організм працював як добре налаштований механізм, швидко, без збоїв, без натяку на втому. Йому здавалося, що так буде завжди. Та після 65 років Петро почав помічати, що щось змінилося. Після ситної вечері з'являлася важкість у шлунку. Сон ставав неспокійним, частіше будився серед ночі. Зранку тітане відчуття, ніби не спав зовсім. А ще підвищення тиску, здуття, навіть печія. І найгірше, їжа, яка колись приносила задоволення, почала викликати втому. Це стало для нього несподіванкою, адже він не змінював своїх звичок. То чому тіло більше не витримує того, що раніше було звичним? Відповідь проста. З віком система травлення сповільнюється. Шлунок виробляє менше шлункового соку. Печінка і підшлункова залоза менш активні. Організм починає гірше перетравлювати жирну, смажену чи важку їжу. Особливо у вечірній час, коли всі процеси природно сповільнюються. Ферментів, тих біологічних робочих, які допомагають перетравлювати їжу, теж стає менше.
Підшлункова залоза, яка ще 20 років тому могла впоратися з будь-яким застіллям, тепер працює повільніше і втомлюється швидше. І коли ми їмо забагато, особливо на ніч, це вже не святкова звичка, а виклик для організму. Але це не означає, що треба повністю відмовитися від радощів. Просто варто змінити підхід. Їсти менше, але частіше. Обирати легші страви у другій половині дня, слухати своє тіло і давати йому те, що справді потрібно. Петро з часом навчився готувати інші страви. Замість смаженого м'яса – запечене, замість переїдання – помірність. І вечори на дачі залишилися такими ж теплими, просто з новим смаком, смаком турботи про себе. Частина третя. Спати як убитий. Олена завжди була людиною, яка легко засинає. У молодості вона лише торкалася подушки, і сон огортав її, мов тепла ковдра. Навіть у стресові періоди вона спала міцно, не прокидалася серед ночі, а зранку прокидалася бадьорою й повною сил. Сон був її відновленням, її захистом від усього. Але з віком щось почало змінюватися. Спочатку непомітно. То не могла заснути одразу, то прокидалася серед ночі, то зранку так їй важко було піднятися, хоча спала, здавалося би, не менше 8 годин. Потім стали з'являтися ночі, коли вона могла ворочатися до 2 чи 3 години ранку, слухаючи тишу і годинник, що тикає. Вона пробувала різне: не пити каву ввечері, не дивитися телевізор перед сном, читати книги. Але глибокий сон так і не повертався. І що найгірше, навіть коли їй вдавалося спати довго, вона все одно прокидалася втомленою, ніби не спала зовсім. Це знайомий досвід для багатьох людей після 60. Причина не в стресі, не в думках перед сном, а у зміні біологічних процесів. З віком організм починає виробляти менше мелатоніну, гормону, який відповідає за якість сну, за його глибину і тривалість. Глибокий сон – та сама фаза, коли мозок найкраще відновлюється, коли імунна система працює найактивніше, стає коротшою. Часто її зовсім не вистачає, а без неї навіть довгий сон не дає справжнього відчуття відпочинку. До того ж, змінюється чутливість до зовнішніх подразників. Те, що раніше не заважало – шум за вікном, світло від ліхтаря, легкий дискомфорт у тілі, тепер здатне легко порушити сон.
Олена поступово знайшла новий підхід до сну. Вона створила ритуал вечірнього заспокоєння. Теплий чай з ромашкою, легка прогулянка перед сном, читання паперової книги замість екранів. І головне, вона перестала змушувати себе заснути. Дала тілу час і турботу. І хоча її сон вже не такий, як у молодості, він став глибшим у сенсі внутрішнього спокою. Частина четверта. Піднятися з підлоги без допомоги. У дитинстві все було просто. Впав, підвівся. Без роздумів, без зусиль. Навіть у молодому віці ми легко могли опуститися на підлогу, зав'язати шнурівки або погратися з дитиною, і так само легко підвестися. Та ось Івану вже 68. Він усе життя був у русі, майстер на всі руки, господар по господарству. Не любив просити допомоги і був переконаний, що старість – це радше стан душі, ніж тіла. Але одного осіннього дня він упав, коли намагався дістати коробку з верхньої полиці. Нічого серйозного, просто втратив рівновагу і сів на підлогу. Та коли спробував піднятися, зрозумів – без опори, без допомоги не виходить. Спершу це його розлютило. Як так? Учора ще косив траву, а сьогодні не можу встати з підлоги. Але лють швидко змінилася розумінням. Тіло справді вже не те. М'язи, які раніше тримали баланс і допомагали легко підніматися, ослабли. Координація вже не така точна. Коліна і тазові суглоби менш рухливі. Це природний процес. З віком м'язи стегон, сідниць і живота слабшають, якщо їх регулярно не тренувати. Особливо це стосується так званих м'язів-стабілізаторів, які відповідають за утримання тіла в рівновазі. Ще один фактор – зниження чутливості у стопах та зміни в нервовій системі. Та через це організм повільніше реагує на зміну положення тіла. Іван зрозумів – це не просто про встати з підлоги, це сигнал. Якщо не звернути уваги зараз, завтра може бути гірше. Тому він почав з простого – щоденні вправи вдома. Ніяких важких тренувань, просто присідання, нахили, розтяжки. І найголовніше – це регулярність. Через кілька місяців він знову впав. Але цього разу підвівся сам. Усміхнувся, бо відчув, що повертає собі контроль над тілом. І зрозумів – сила не в тому, щоб ніколи не впасти. Справжня сила в тому, щоб мати змогу підвестися. Частина п'ята. Їхати вночі за кермом без страху. Тетяна завжди була самостійною жінкою. За кермом. З молодих років.
Вона звикла до швидкої їзди, далеких поїздок, нічних мандрівок. Їй подобалося, коли дороги були порожні, коли світло фар розрізало темряву, а в салоні лунала улюблена музика. Та з віком усе змінилося. Тепер Тетяні 60, і нічна поїздка, яка раніше була приємною пригодою, перетворилась на справжній виклик. Вона почала помічати, що в темряві очі наче застигають. Після яскравого світла зустрічних фар нічого не видно. Дзеркала розмивають зображення. Дорожні знаки здаються менш чіткими, а реакція туполіта уповільнюється. Одного разу вона поверталася додому з Дніпровського передмістя. Було темно, ліхтарів майже не було. Коли назустріч виїхав автомобіль з увімкненим дальнім світлом, її буквально засліпило. Тетяна інстинктивно пригальмувала і ледь не з'їхала з дороги. Вона зупинилася на узбіччі і зрозуміла – їздити вночі вже не так безпечно, як колись. Це не рідкісний випадок. Після 60 років зір змінюється, особливо помітно у темряві. Очі повільніше адаптуються до змін освітлення, зменшується кількість світлочутливих клітин у сітківці. Зіниця не розширюється так ефективно, як раніше. Усе це знижує здатність бачити в умовах слабкого освітлення. Крім того, збільшується чутливість до світла. Фари інших машин можуть спричиняти тимчасову втрату видимості. Це не лише незручно, а й небезпечно, бо зростає ризик не помітити пішохода, велосипедиста чи різкий поворот. Та навіть з цим можна працювати. Тетяна звернулася до офтальмолога. Виявилося, що її зору потрібна корекція, а також спеціальні окуляри з антибліковим фільтром для нічного водіння. Вона пройшла обстеження, змінила стиль водіння, почала уникати далеких поїздок у темну пору доби. І її впевненість частково повернулася. Вона зрозуміла, що вік не обов'язково означає відмову від керма, але він вимагає нової уважності. Бо справжня зрілість – це не вміння ігнорувати зміни, а вміння адаптуватися до них мудро. Частина шоста. Хворіти на ногах. Пам'ятаєш, як у молодості можна було хворіти, але при цьому все одно йти на роботу, готувати вечерю, доглядати за дітьми, вирішувати побутові справи. Температура невисока, горло дере, нежить, але якось тримаєшся. За пару днів ніби нічого й не було. Саме такою була і Галина. Вона все життя працювала медсестрою, звикла бути на ногах навіть тоді, коли сама почувалася недобре.
У 35 вона могла з температурою, закладеним носом і головним болем витримати зміну, прийти додому і ще встигнути попрати, приготувати їжу і перевірити уроки у доньки. Та сьогодні Галині 63. І коли нещодавно вона підхопила звичайну застуду, то відчула, що її буквально змело з ніг. Лише 37-ма температура, легкий кашель, а сил немає зовсім. Лежить ніби зламана. І не 2 дні, а цілий тиждень. Апетит вісто відсутній, сон уривчастий, а після одужання ще кілька днів залишається слабкість і втома. Це стало для неї відкриттям. Хвороба, яка раніше була дрібницею, тепер перетворилася на серйозне випробування. І вона почала запитувати себе, чому? Причина в тому, що з віком імунна система змінюється. Вона працює не так активно, як у молодості. Кількість і якість імунних клітин зменшується. Їхня реакція на інфекції стає повільнішою. Тіло вже не здатне так швидко боротися з вірусами, як колись. І найголовніше, йому потрібно більше часу на відновлення. Крім того, супутні захворювання, які часто з'являються з віком, такі як гіпертонія, діабет, проблеми з серцем, послаблюють загальну стійкість організму. Те, що раніше проходило на ногах, тепер змушує лягати в ліжко. Але це не означає, що все втрачено. Це просто нагадування. Тепер головне – не ігнорувати хворобу, а дати собі право на відпочинок. Гаряче питво, спокій, турбота про себе – це не слабкість, а розумне ставлення до свого тіла. Галина з тих пір змінила підхід. Вона більше не соромиться сказати «я сьогодні відпочиваю». Бо зрозуміла, імунітет після 60, як дитина. Його треба підтримувати, берегти і не перевантажувати. Частина сьома. Жити без розкладу. У молодості день часто був схожий на імпровізацію. Прокинувся, подивився на годинник. І вперед. Сніданок на ходу. Справи в режимі нон-стоп. Між зустрічами перекус. Увечері спонтанна зустріч з друзями. Усе без плану, без режиму. І це здавалося нормальним. Навіть приємним. Саме так жила і Валентина. У 30 – викладачка, мама, громадська активістка. Її дні були наповнені подіями, але графіку як такого не існувало. І вона справлялась. Навіть у найбільш хаотичні періоди, коли справи накочувалися одна за одною, вона трималася, енергія била через край. Та після 60 все змінилося. Одного дня вона помітила, що навіть у вихідні почувається виснаженою. Вона більше не працює, живе спокійніше. Але Відчуття плутанини не зникає. День минає, а вона не розуміє, що зробила. Інколи забуває, чи пила ліки, чи обідала, чи виконала заплановане. І на додачу дратівливість, неспокій, тривожність. Все ніби в порядку. Але всередині стало якесь розбалансування. Причина не у віці як такому, а в тому, як змінюється мозок. Після 60 років нервова система починає працювати повільніше. Мозок, щоб зберігати ясність, потребує більше впорядкованості. Він краще функціонує, коли є структура, чіткий час сну, прийому їжі, прогулянок, навіть дрібних побутових справ. Раніше хаос був джерелом драйву, тепер – джерелом виснаження. Бо мозок, не маючи опорних точок у дні, витрачає більше ресурсів на орієнтацію, на рішення, на адаптацію. І як наслідок – втома, внутрішня тривожність і відчуття, ніби день минає даремно. Валентина вирішила спробувати просту річ – створити щоденний розклад, підйом у один і той самий час, сніданок, зарядка, прогулянка, читання, обід, тиха година, спілкування з друзями, вечеря. Вона залишила місце для імпровізацій, але зробила рутину основою. І стало легше. З'явилося відчуття впорядкованості, спокою. Вона більше не плуталася в діях, не витрачала час на що робити далі, і навіть почала спати краще. Бо після 60 рутина – це не обмеження, це опора, турбота про мозок, це спосіб жити не лише довше, а й із ясністю. Старіння – це не вирок і не кінець, це сигнал. Нагадування про те, що наше тіло змінюється, і ці зміни природні. Якщо воно каже «стоп», це не означає, що потрібно зупинятися назавжди. Це лише запрошення жити інакше. Повільніше, але глибше. Уважніше, але мудріше. Після 60 життя не припиняється. Воно набуває іншого ритму, інших кольорів. І саме в цьому сила. У новому темпі відкриваються речі, які раніше ми не помічали. Слухати себе, дбати про себе, приймати своє тіло з усіма його сигналами, болями, сповільненням, як нагадування про те, що воно пройшло довгий шлях. Старіти не соромно. Соромно не цінувати цей досвід. Життя триває. Просто в новому форматі. Якщо вам сподобалося це відео, напишіть у коментарях 10, якщо ні – 0. Ваша думка для нас дуже важлива. Дякую за перегляд. До зустрічі!